Із самого початку свого виникнення кінематограф був тісно пов'язаний з музикою. Коли на початку свого існування кіно було німим, то під час демонстрації фільмів музики виконував піаніст-ілюстратор або ж ансамбль чи оркестр. Музика ілюструвала зміст подій, що відбувалися на екрані. Із введенням звуку роль музики як засобу створення екранного образу стала вагомішою, у ній швидко підмітили емоційного підсилювача зорових вражень, виразника людських пристрастей і конфліктів. На зоні кінематографа виникла традиція залучати до створення фільмів відомих митців. Музику до кінофільмів писали видатні зарубіжні та українські композитори: К. Сен-Санс, Б. Бріттен, Д. Шостакович, А. Шнітке, В. Бристяков та інші. Однією з найвідоміших у світі вітчизняних екранізацій є кінострічка «Тіні забутих предків» за однойменною повістю Михайла Коцюбинського, режисер Сергій Параджанов. Музика до якої створив Мирослав Скорик. У кінофільмах використовують пісні, які нерідко стають настільки популярними, що супроводжують самостійне життя поза екраном. Такі мелодії з кіно називають саундтреками. Нерідко до них створюють кліпи, короткі відеофільми, що супроводжуються різноманітними ігровими діями, електронними спецефектами. Музика з фільмів «Володар кілець», «Титанік», «Пірати Карибського моря», «Шерлок Холмс», «Зоряні війни», серіали про Гаррі Поттера та інші на вибір. Проаналізуйте музику з фільмів, висловіть своє враження, назвіть популярні саундтреки, які стали візитками відомих кінофільмів. Як музика характеризує образи персонажів, розкриває їхні почуття або передає стосунки між головними героями фільму. Справжніми головними героями кіноекрана стає музика в музичних фільмах і мюзиклах, як приміром в екранізації опер «Чарівна флейта» В. А. Моцарта, режисер І. Бергман, «Травіата» Дж. Верді, режисер Ф. Дзеффелі, «Кармен» Ж. Бізе, режисер Ф. Розі. Проект «Атмосфера Соломії Крушельницької» 2015 року за участю зірок української естради Саші Кольцової, Анастасії Приходько, Джамали, Юлії Саніної. Про творчість всесвітньо відомої української співачки Соломії Крушельницької знято фільм «Повернення Баттерфляй», режисер Олег Фіалко. У кінострічці звучить голос співачки, який зачарував слухачів на найкращих оперних сценах світу. Саме завдяки вокальній майстерності співачки було врятовано оперу італійського композитора Джакомо Пуччіні «Чіо-Чіо-сан», яке на прем'єрі зазнала провалу, але згодом у виконанні С. Крушельницької здобула грандіозний успіх. Джакомо Пуччіні, арія «Чіо-Чіо-сан» з опери «Чіо-Чіо-сан» у виконанні С. Крушельницької. Охарактеризуйте тембр голосу і вокальну майстерність співачки. Пригадайте, які мюзикли ви слухали на уроках музичного мистецтва раніше. Чим відрізняється виконання мюзиклі та опері? Музика може виконувати особливу гуманістичну місію в кінофільмі. Прикладом є картинка «Титанік» реж. Джеймс Кемерон про грандіозну катастрофу у кульмінаційному епізоді, коли на лайнері, що наразився на айсберг і розколовся навпіл, усіх обхопила паніка. Музиканти взяли в руку смички і залунали прекрасні мелодії високої класики. Спокійна, піднесена камерна музика підтримувала дух приречених на загибель людей, яких охопив жах, відчай. Музиканти грали до останньої хвилини, поки океан не поглинув їх разом з іншими жертвами. Лейтмотивом вічного кохання стала пісня з цього фільму. Видатний саундтрек Джеймса Харпера кінострічка «Титанік» увінчав цілою низкою Оскарів, зокрема й за музикою. Взаємодія музики й візуальних мистецтв може здійснюватися й в абстрактній формі, як, наприклад, популярної нині «Співаючі фонтани». Прикладом оригінальної взаємодії може слугувати музичне озвучування пірамід у Гізі, де екскурсоводом виступає сам Сфінкс. Відеокліп від латинської «дивлюся, бачу» й ангел-кліп, вирізка з газети, лаконічний відеофільм, присвячений виконанню пісні, саундтрек – популярна мелодія з кінофільму. Як можуть взаємодіяти між собою музика та візуальні мистецтва? Охарактеризуйте особливості синтезу мистецтв у храмі. Проведіть міні-конкурс саундтреків з популярних кінофільмів разом із друзями та подругами. Обговоріть сценарій відеокліпу, присвяченому одному з хітів сучасної естради. Поясніть взаємодію мистецтв, архітектури, скульптури, музики і на прикладі скульптури в Харкові, яку ви бачите на фотографії, придумайте цікаву історію про неї під назвою «Скрипаль на даху». Скрипаль на даху – символ творчої інтелігенції Харкова, скульптор Сейфан Гурбанов.